Вже другий рік поспіль триває співпраця Ніжинської районної ради з Єврокомісією у рамках проекту «ClimaEast. Збереження та стале використання торфовищ». На території Ніжинщини зосереджені рідкісні популяції флори та фауни, що потерпають внаслідок шкідливої діяльності людини і можуть просто зникнути. Аби зберегти місцеві природні багатства, планується відновити екосистему колишніх боліт на території чотирьох сільських рад району. А ще створити регіональний ландшафтний парк «Ніжинський». У обговоренні проекту взяли участь очільники місцевої влади Олег Бузун та Ігор Смаль, а також голови територіальних громад району.
По всіх територіальних громадах, а це Вертіївська сільська рада, Колісніківська, Стодольська, Кукшинська і Григоріванівська сільські ради. Ці ради, яких буде торкатися наш проєкт. Крім цього, проведена робота з усіма територіальними громадами в плані е, сільських рад, депутатського корпусу, громадян цих територій, і кожна сільська рада вже попередньо дала згоду на участь і роботу в цьому проєкті.
Даний проєкт є справді унікальним для нашої території, для нашої районної громади, оскільки він торкається великої кількості проблем. Це не лише екологія, це не лише парникові гази, це не лише створення парку як такого. Буде підніматися великий пласт соціальних проблем, які будуть вирішуватися через екологічний інструментарій.
Про порядок створення парку розповіли гості з Києва. Це експерт проекту Олег Колосок, президент Асоціації природоохоронних територій Микола Стеценко, менеджер проекту Василь Толкачов.
Аспекти, по суті, сталого розвитку. Тобто є соціальні питання, є економічні питання і є питання екологічні.
Голова районної ради Олег Бузун анонсував три основні завдання проекту.
Перша компонента – це вдосконалення обліку парникових газів, розробки системи зелених інвестицій на ті території, де безпосередньо буде використовуватися проєкт. Я думаю, що фахівці детально про це скажуть. Друга компонента – це модель відновлення деградованих земель. Це три тисячі гектарів тих частин меліорованих земель, які є в нас в Ніжинському районі, над якими буде, ну, на яких буде здійснювати пілотний проєкт в межах нашої тематики. І третя компонента – це створення ландшафтного парку до шістнадцяти гектарів Який до шістнадцяти тисяч гектарів, який безпосередньо також озвучений буде сьогодні фахівцями.
Які ж завдання покладаються на регіональний ландшафтний парк? Значить, законом передбачено, що на регіональний ландшафтний парк можуть покладатися такі завдання. Це збереження цінних природних та історико-культурних комплексів. Це створення умов для відпочинку та інших видів рекреаційної діяльності людей.
Гостро постало питання про використання та включення земель до складу регіонального ландшафтного парку. Частина з них розпайована, а отже належить приватним особам.
І, наприклад, у Вальківській, у Вальківській там більше трьох тисяч пасовиськ. Пасовища, біда в тому, що ми от сьогодні говоримо, ми знаємо, що вони розпайовані. І деякі вже пасовища не тільки розпайовані, а здані в оренду і пахаються. Буде там регіональний ландшафтний парк чи не буде, інспекція прийде і заборонить, це заборонено законом.
Експерти проекту пояснили сільським головам, що співпраця будуватиметься виключно на компромісних рішеннях. Природокористування буде наближене до традиційного, без обмежень прав людей.
Ці території можуть бути без вилучення, включені, так сказати, у регіональний ландшафтний парк, і там буде якісь заходи, буде проводитись випаси, косіння, ну, підвищення мають родючості цих лугів і так далі, і так далі. Тільки такі, такі заходи.
Проект є унікальним. Окрім збереження екосистеми, він дасть поштовх до туризму, відпочинку, формування інфраструктури і, зрештою, широкої реклами Ніжинського краю.